З поваги до Прем'єр-міністра я звернуся до нашого Прем'єр-міністра з трибуни. Я сподіваюся, що ви ще даєте можливість представникам опозиції хоча б з трибуни сказати слово. Шановний пане Прем'єр-міністр, у мене до вас кілька дуже практичних питань. Минулого тижня я був в цілому ряду областей: Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина, Чернігівщина. Люди, селяни скрізь задають питання, як їм прогодувати сім'ю. Ціна на молоко 3,20, 3,50 за літр молока. Вирізають масово корів. Я хочу, щоб ви як Прем'єр-міністр повідомили, яка урядова політика спрямована на відновлення поголів'я великої рогатої худоби в Україні. Після Гітлера корів було більше, ніж сьогодні в Україні. У 47-му році 2 мільйони корів, сьогодні 1 мільйон 800. Оті дотації, які передбачені в бюджеті, фермери не отримують. Їх отримують великі латифундисти. Я хочу, щоб ви розказали українським селянам, що ви зробите для того, щоб була нормальна ціна на молоко, і що ви робите для того, щоб відродити корів у селі. Скоро діти наші корів будуть, як динозаврів, в музеях скелети дивитися. Коли в українському селі появиться, відновиться українська чорно-ряба корова чи будь-яка інша корова? Це перше питання. І друге питання. Я неодноразово до вас звертався з питанням. Олігархи Фірташ, Льовочкін і Бойко користуються безплатно газорозподільчими мережами, побудовані за державний рахунок, за рахунок коштів українських людей по селах. Безплатно їм уряд Азарова передав, і сьогодні при вашому уряді вони продовжують цими мережами користуватися безплатно, а українці платять мільярди на фінансування олігархів. Коли уряд Гройсмана поверне в державне управління газорозподільчі мережі і щоб доходи від їх експлуатації йшли до бюджету і працювали на українців, а не на олігархів? Дякую за ваші відповіді.